Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про Кубок Європи з рукопашного бою, що проходив у Польщі та на якому криворізькі спортсмени вразили своєю впевненістю та майстерністю. Більш детально про нього нам розкажуть наші гості Анастасія Соколовська та Артур Соколовський. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Давайте почнемо з вражень і організації самого кубку. І нам дуже цікаво, які були ваші перші враження, коли ви от приїхали саме до Польщі і побачили цю організацію цього турніру.
Ну, оскільки наш клуб взагалі вперше приймав участь у змаганнях такого рівня, ну, ми були дуже вражені організацією, все було, ну, в Україні проходять всі чемпіонати доволі на високому рівні, міські чемпіонати високі, але це Польща, це за кордон, це Кубок Європи, це гості, це багато дуже іноземців, все це було настільки класно. Ну, ми були, ну, дійсно під гарними емоціями всі, і ми були дуже налаштовані на перемогу, тому отак ось.
Тому такі результати ми і показали.
Тому, я думаю, так, такі результати.
Ми про них далі поговоримо.
Да.
А як ви оціните загальний рівень конкуренції на цьому турнірі?
Я вважаю, що конкуренція була досить висока, дуже були сильні такі суперники, вони всі показували дуже майстерність високу свою, і це трішечки навіть, ну, я як тренер так насторожувала, наводила якісь хвилювання, тому що, ну, я розумію наш рівень, так, ми виступали там на багатьох чемпіонатах, але все ж таки це чемпіонат Європи, розумієш, коли приїжджаєш на Україну, розумієш, що тут зібралися найкращі рукопашники України, а коли приїжджаючи на Європу, розумієш, що тут найкращі рукопашники всієї Європи зібралися, і треба, ну, показати доволі таки високий рівень і своєї майстерності, так.
Насторожувало, так? Чудово. Ну що ж, Артуре, ти чемпіон Європи, так? Кубку Європи з рукопашного бою. А давай почнемо з того, скільки тобі зараз взагалі років і скільки ти вже з цих своїх років займаєшся рукопашним боєм.
Мені зараз 11 років, я займаюся з 4 років, ну, то 7 років я займаюся рукопашним боєм. Я їздив і на чемпіонати міста, чемпіонати області та чемпіонати України. І ну, це ж на Кубок Європи я поїхав вперше.
Ну і тепер в кишені і Європа, так скажімо.
Ну так.
Так. А які були твої враження від завоювання такого почесного місця?
Мої враження були те, що ну, на першому Кубку Європи я посів перше місце. Ну, мене це дуже здивувало і натякнуло, що треба продовжувати тренуватися.
Тобто плани з рукопашкою далі, все далі, далі, далі.
Так. Так.
Скільки ти взагалі провів, як правильно казати, в рукопашному? Двобої, бої, поєдинки?
Поєдинки, так.
Ну, в мене було 5 поєдинків, ну, суперників було багато.
Скільки поєдинків ти провів? Угу. Можливо, був якийсь поєдинок, який запам'ятався тобі найбільше?
Мені дуже запам'ятався фінал, тому що я там виграв за рахунком 7-0.
Ну, це взагалі вражаюче просто, це вражаючі результати. Я тебе щиро вітаю, напевно, не тільки я, а вся команда Першого міського, та й, напевно, всі криворіжці, як мінімум.
Дякую.
Які враження від атмосфери на турнірі були? От як оцей дух бійцівський, як це все відбувалося?
Ну,
Як налаштовував себе ти в цій атмосфері?
я налаштовував себе, я казав, що я найкраще, я зможу виграти, що, ну, у мене постійно була якась, ну, мотивація, що треба виграти і привести у Кривий Ріг перше місце.
Чудово, ти цю задачу виконав.
Так.
Які були враження від, можливо, спілкування з спортсменами з інших країн? Чи були у вас такі розмови, можливо, таке спілкування?
Розмов не було, спілкування, ну, особисто в нас, да, ми більше спостерігали за іншими командами, за іншими спортсменами, те, як вони себе поводять, виходячи на татамі. Все одно, хоч рукопашний бій, він такий, ну, як загальний вид спорту, але у кожної команди є якісь свої там настановки перед виходом на татамі, не зважаючи, який це вид рукопашного бою, так? І от, ну, як наставляли їх тренери перед виходом в поєдинки, ну, це дуже було так, ну, круто. І я вважаю, що ми черпанули з таких от моментів дуже багато досвіду у свою скарбничку. Так, ну, це класно.
Які ви команди вважаєте найсильнішими були на цьому кубку після України, так, звісно, але їх можна виділити?
Ну, так, ну, можна виділити Польщу. Вона як організатор цих змагань, вони забрали кубок цей додому, так, він в них залишився. Вони дуже сильні такі суперники, дуже круті, там всі в них майстри. Не дивлячись на це, чи це геть маленькі дітки, ми спостерігали, там навіть 4-5 рочків були діти, виступали. Ну, такі вони прям мотивовані, сильні, такі впевнені в собі. І старші, дорослі, от вони також, вони дуже гарні показували результати. Також, ну, от Україна посіла друге місце на цьому кубку і третьою стала Чехія. То я вважаю, так, командне, да, командне.
Це командне, давай ми для всіх.
То команда Чехії, я вважаю, вони також дуже сильні. Але інші суперники, вони показували, вони достойно всі проводили поєдинки, достойно виходили на татамі, так, були там програші в декого.
Ну, такі були моменти, ну, як емоційні, більш, скажімо, але це емоції, це змагання, все одно від них нікуди не подінешся, тобто треба якось достойно все це проводити. Всі були дуже сильні, всі, ну, як атмосфера була дружньою такою, не було там ніяких там якихось моментів таких неприємних, всі з задоволенням, тому що всі приїхали, це спорт, всі приїхали перемагати і показувати свою першість на татамі, перш за все.
Чи були виступи, от, які вам, можливо, запам'яталися найбільше? От вони залишились в пам'яті?
В пам'яті мені дуже, ну, як, і, мабуть, як жінку, як маму, так, маленькі діти, які от виходили на татамі, вони такі були цікаві, трішечки так вони невпевнено себе почували, але все одно. І наша Україна. Я дивилася, як наша команда, вони виходили на татамі, вони дуже конкурентно спроможні, такі вони сильні, згуртовані ми були. Те, яка була підтримка один одного, це, ну, дуже мотивувало. Я думаю, що виходячи на татамі, знаючи, що за твоєю спиною стоїть така підтримка, я вважаю, така мощна, да, потужна, то ми показали такі гарні результати.
А скільки тривала підготовка до цього Кубку Європи?
Ну, саме в нашому клубі підготовка тривала дуже такий, більш ніж півроку, мабуть, ми готувалися. Ми проходили і чемпіонати області, і чемпіонат України був. На жаль, Артур не зміг в ньому прийняти участь в останньому перед Кубком Європи чемпіонаті, тому що він захворів, і ми дуже хвилювалися, що цей момент трішечки виб'є його з колії. Але ми швиденько, як спортсмен, одужав, все, приступив до тренувань, трошечки були вони інтенсивніші, щоденні були, це були тренування. Ну і до цього були, як ми на Україну готувалися, то це були 5 тренувань на тиждень в нього було, і індивідуальні тренування в нього були. Ну, тобто ми готувалися дуже сильно, ми були впевнені, що золото ми привеземо свою першу медаль, ми привеземо в Кривий Ріг, так, ми повернемося.
Ну, це дійсно, дійсно.
Ми повернемося обов'язково переможцем. Ну, тобто, навіть якщо це буде не золото, так, але ми дуже задоволені цією медаллю, так.
Так і сталося. Так і сталося. Чудово. Артур, які плани на найближче майбутнє? До чого зараз будеш готуватись? Можливо, десь ще будеш приймати участь, десь виступати?
Ну, і тепер я буду готуватися до ну, як, чемпіонату пам'яті Вадима Сотнікова. Там я буду теж виступати і хочу там, ну, зайняти перше місце.
Але ти вже будеш там виступати в званні чемпіона Кубка Європи, і це вже такий непоганий результат.
Ну так.
Пані Анастасія, які подальші плани та амбіції у світі рукопашного бою в Кривому Розі?
Ми плануємо не зупинятися, оскільки ми, як клуб у федерації, ми доволі таки молоді, ми з 2018 року лише там.
І у нас попереду, я вважаю, дуже багато таких моментів, значних кубків, значних чемпіонатів, де ми плануємо виїздити, вивозити більшу кількість спортсменів і за кордон. Наша команда збільшилася, ми вивозимо вже, ну, якщо ми починали там з декількох спортсменів на той ж самий чемпіонат України, зараз наша команда збільшується, поповнюється, ми повертаємося сюди з чемпіонами, тобто ми зупинятися не плануємо, ми плануємо досягати тільки більших вершин, більш впевнено перемагати і привозити у місто, щоб і місто пишалося такими чемпіонами, тому що це дуже класно.
Чудово. Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, таке традиційне запитання нашої програми. Чому потрібно обирати рукопашний бій як вид спорту, якщо порівняти його з іншими подібними видами спорту?
Ну, як я б сказала, що рукопашний бій – це сила, <laughs> так, ну це, ну, по-перше, чим мені подобається рукопашний бій, особисто мені, тим, що це задіяні руки, задіяні ноги, тобто це і бокс, це і кікбоксинг, і в якомусь ступені це і боротьба, да, тому що всі ці прийоми відпрацьовуються, всі це. Рукопашний бій, він, як для мене, він поєднує всі види спорту, і тому це круто. Він розвиває фізично, він розвиває морально, розвиває духовно, і це круто.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, привітати вас з цими дійсно вражаючими
Дякую.
Дякуємо.
досягненнями і, звичайно, побажати ще більших досягнень. І, можливо, Артуре, вже наступного разу в цій студії ми з тобою зустрінемось у званні чемпіона світу. Дуже дякую.
Обов'язково, <laughs> дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему Кубок Європи з рукопашного бою, який пройшов у місті Польща. В гостях у нас були Анастасія Соколовська та Артур Соколовський. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.